Вітаю вас, шановні колеги, і щиро радію кожній нагоді професійного спілкування. Місяць серпень має дивовижну здатність швидко закінчуватися, а ще він надзвичайно активізує небайдужих освітян і змушує їх думати, чим же в цьому навчальному році ми будемо дивувати, мотивувати, надихати і вражати наших учнів. Тож настав час надихнутися і самим. Сьогодні ми з вами познайомимося із надзвичайно простим у використанні, цікавим і актуальним застосунком TTS Maker. Даний застосунок є безкоштовним, він конвертує текст в усне мовлення. Тож пропоную зараз перейти за покликанням і розпочати знайомство із застосунком. Інтерфейс застосунку надзвичайно простий. Зверніть увагу. З лівого боку ми маємо велике поле, на якому можемо друкувати. А ще простіше вставляти раніше підготовлений текст або його частинки. Напередодні 1 вересня я підготувала невеличке текстове привітання для своїх учнів і хочу перетворити його на усне мовлення. Звичайно, діти дуже часто чують голос вчителя, і їм було б цікаво, якби з Днем знань їх привітав ще хтось інший. Тож для цього ми будемо використовувати можливості даного інструменту. Штучний інтелект не завжди розуміє, де ми хочемо зробити паузу, на чому ми хочемо акцентувати увагу. Тому ми можемо встановити деякі паузи за власним бажанням, скориставшись можливістю вставити паузу. Уважно прочитаємо поради, які паузи є доступними і який максимальний час паузи. Скажу, що я використовую, як правило, недовгі паузи, десь 0,4-0,5 секунди. Після звертання, на мою думку, було б доречно підсилити паузу. Після привітання з Днем знань. Так.
Ну і в кінці тексту я завжди ставлю паузу тривалістю не менше однієї секунди для того, щоб наш текст не здавався обрізаним. Далі, колеги, зверніть увагу на клавішу «Мова». У мене вже вибрана українська мова, але вам необхідно буде встановити мову застосунку. Даний застосунок підтримує дуже багато різних мов. Сьогодні ми обираємо українську. На українській мові нам доступні два типи голосу – чоловічий і жіночий. Жіночий голос позначено Анастасія, чоловічий голос позначено Ольга. Давайте послухаємо, як звучать ці голоси.
TTS Maker – це безкоштовний інструмент для перетворення тексту в мову, який надає послуги синтезу мови.
Прослухаємо чоловічий голос.
TTS Maker – це безкоштовний інструмент для перетворення тексту в мову, який надає послуги синтезу мови.
Як бачите, колеги, чоловічий і жіночий голос достатньо приємні, і обиратимете голос ви вже відповідно до свого задуму. Для того, щоб обрати голос, зверніть увагу, зліва від аватара ми бачимо невеличкий яскравий оранжевий диск. Якщо цей диск активний на жіночому полі, то нам буде доступний жіночий голос. Якщо ми його активізуємо на чоловічому полі, то нам буде доступний чоловічий голос. Отак, перемикаючи диски, ми обираємо за потреби голос. Сьогодні я оберу голос чоловічий. Далі у нас є код. Поки ми не скористалися клавішею коду, я хочу вам ще розказати додаткові налаштування. Додаткові налаштування – це ми можемо встановити режим прослуховування, але при такому режимі буде сконвертовано лише перші 50 символів. Якщо у вас зовсім невеличкий текст, вам достатньо цього, то ви можете натиснути на цю кнопку. Але, як правило, тексти ми вводимо більші за тривалістю, то цю кнопку простежте, щоб вона була вимкнена, вмикати її не потрібно. Наступна функція – додати фонову музику. Особисто мені дуже подобається ця функція. Я люблю мовлення озвучувати невеличким музичним файлом. Для того, щоб нам підставити фонову музику, ми ось бачимо активний рядочок. Натискаємо на завантаження музичної доріжки, і з'являється ось таке віконечко. Ми бачимо, що безкоштовна версія може завантажувати до трьох музичних композицій, термін дії яких закінчується через 6 годин.
Цього у безкоштовній версії, на мою думку, є абсолютно достатньо. Ми обираємо файл. Файл ми можемо обрати на комп'ютері, можемо завантажити із носія, можемо також скористатися можливістю пошуку в інтернеті. Я скористаюся музичним файлом, який нещодавно завантажила, і відкрию його. Далі ми маємо натиснути кнопку «Завантажити». Завантаження потребує деякого часу, але, як правило, це відбувається дуже швидко. Якщо музичний файл уже завантажений, у вас має увімкнутися ось ця кнопка. Якщо вона не ввімкнена, будь ласка, перевірте ще раз завантаження і увімкніть цю кнопку. Наступна стрічка – це гучність. Колеги, так як наша музика є фоновою, то, на мою думку, гучність необхідно зменшити. Якщо за вашим задумом гучність має бути великою, сильною, перекрикувати мовлення, то збільшити також ви можете. Так. Перевіряємо наші налаштування. Ми вже обрали аудіофайл і маємо зберегти налаштування, натиснувши на ось цю широку оранжеву клавішу. Ми бачимо, що налаштування успішно збережене. Прокрутивши коліщатко вниз, ми бачимо, що ми можемо коригувати якість звуку, швидкість голосу, гучність голосу, регулювати висоту звуку, налаштовувати паузи, і все це ми можемо теж робити. Я в даному випадку цього робити не буду, це не входить в мій план. Повертаюся до стрічки «Код». В цю стрічку я маю ввести 4 цифри, які знаходяться правіше. Отже, цифри, колеги, будуть з'являтися щоразу інші, ви їх будете вводити і натискати «Конвертувати в мовлення». Якщо ви користуватиметеся даним застосунком вперше, то може з'явитися віконечко, яке попросить вас підтвердити, що ви людина, а не робот. Вам необхідно буде натиснути на оранжеву клавішу, яка з'явиться, вона засвітиться зеленкуватим кольором, і це означатиме, що ви підтвердили те, що ви людина, а не робот. Прокрутивши коліщатко вниз, ви побачите там ще одну клавішу, де слід вибрати ОК, натиснете на неї і знову повернетеся до віконечка «Код». Ввівши код, натискаємо «Конвертувати в мовлення» і чекаємо зовсім трішки, поки наш текст сконвертується.
Любі друзі, з Днем знань! Бажаю, щоб цей навчальний рік був сповнений новими відкриттями, великими перемогами та незабутніми моментами. Нехай кожен день приносить нові знання, нові можливості та незмінний інтерес до навчання. Успіхів, впевненості та яскравих емоцій на шляху до вершини знань.
Отже, наш текст вже конвертовано в мовлення. Ви його уважно прослухаєте, і якщо, на вашу думку, десь були недоречні паузи, можливо, їх в якомусь місці не вистачало, або ви звернули увагу на тривалість самого файлу і бачите, що цього вам недостатньо для вашого задуму, або навпаки, він великий, ми можемо прокрутити коліщатко вниз, знову повернутися до свого тексту, ми можемо його збільшити, зменшити, з паузи додати, навпаки, скасувати. Все це ми можемо вільно редагувати. Якщо нам не сподобалось музичний файл, якщо він не підходить, на вашу думку, до тексту, ви можете його замінити і знову повернутися до стрічки код, знову ввести код і переконвертувати мовлення. Прослухавши текст і зрозумівши, що це саме те, чого ви очікували, ви вже можете завантажувати голосовий файл. Ось ми вже бачимо з правого верхнього куточку наш файл завантажений. Колеги, прослухаємо його ще раз.
Любі друзі, з Днем знань! Бажаю, щоб цей навчальний рік був сповнений новими відкриттями, великими перемогами та незабутніми моментами. Нехай кожен день приносить нові знання, нові можливості та незмінний інтерес до навчання. Успіхів, впевненості та яскравих емоцій на шляху до вершини знань.
Отже, колеги, я дякую всім, хто знайшов час для перегляду відео. І дуже прошу вас знайти час для самостійного використання застосунку. Впевнена, у вас уже з'явилося безліч ідей, як саме ви можете використати даний інструмент. Ну а я чекаю від вас зворотнього зв'язку у вигляді коментарів і пропозицій, і вже готуюся до наступної зустрічі, під час якої ми озвучимо відео з конвертованим мовленням. Слідкуйте, колеги, за публікаціями у групі Асоціація сертифікованих педагогічних працівників. Вас чекає безліч цікавинок від моїх творчих і креативних колег. Вступайте до асоціації і дійте разом з нами. Я впевнена, у вас є чим поділитися.